МАГЛЬОВАНА Наталія, учениця восьмого класу. Ті, кого вже не вернути. Пам'яті мого загиблого хрещеного батька, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю від ворога. Війна забрала, що могла, зруйновані мости й міста, і тільки пам'ять не зів'яла, вона, мов полум'я, жива, ти обіцянку дав вернутись, та небо вкрилось чорнотою, як же боляче мені збагнути, що не зустрінемось з тобою. Твій голос в серці ще лунає, та тільки тінню уночі. Тебе немає і немає моєї частки на землі, лишився слід від твого кроку. На фото, розмитого в сльозах, я пам'ятаю кожну рису, тебе у серці ношу я. Мене війна зробила іншу, без сміху, сну і без тепла, лиш вітер нишком колисає, що й з тобою було пов'язане моє життя. Тепер лиш тиша, наче прірва, і голос твій у снах моїх, та поки б'ється серце в грудях, я берегтиму спогад твій, бо ті, кого війна забрала, не зникли в попелі й димах, вони живуть у кожнім серці, у вітрі буйнім, що між трав.